Вітаю всіх! Знову продовжую рубрику «Світло та опалення до кінця року», яке буде. Зараз буде місто Дніпро. Місто Дніпро. Небезпеки зі світлом. Що буде зі світлом? Світло, небезпеки, стан до кінця року, двадцять четвертого. Місто Дніпро. Яка буде ситуація? Ну, влада розуміє, що може бути жопа. Летіти може, швидкісні цілі навіть. Руйнування серйозне. Щоб люди були без світла. Праця дуже довгострокова, де потрібні конкретні гроші на відновлення всього щастя, що вони розбили. На жаль, важко. Робиться довга праця, щоб все це рознести, а в нас довга праця, щоб все це зробити. Так, це було світло. Тепер опалення. Опалення до кінця двадцять четвертого року. Ситуація в місті Дніпро. Яке воно буде? Поки що до кінця року беру. Опалення. Що там летить в нас? Вже розчарування сильне. Для людей просто кошмар. Готуйтесь, що буде погано. Домовляються про якісь ресурси для цього, щоб воно було... Ох. Ну, для людей буде важко. Щоб щось було. Буде, пож... ну, буде погана ситуація, розумієте, зі світлом погано, не буде опалення. І Дніпро буде в ролі жертви. Ще можуть бути туди летіти. Система опалення також складається з якихось... Там можуть бути пожежі, прильоти. І щоб місто було в ролі жертви, тому що не вистачає ресурсів на це опалення. Треба бути обережними і розуміти наперед, що, як діяти, якщо мало опалення в такому дусі. Тепер, що буде робити влада Дніпра, Дніпра, господи? Дії влади Дніпра, щоб було світло та опалення. Які будуть дії влади Дніпра, щоб було світло та опалення? Дії. Ну, так, знову хитрі якісь дії, нечесні. Тиск обставин і дії, які не мають вирішення кінцевого. Мать моя жінка. Кінцевий результат, вибачте, це кошмар. Владі якось по барабану особливо. Трошки можливості будуть шукати і все. Не паряться вони сильно. Треба ресурси для це шукати. Ресурсів багато треба.
Так, тепер мене ось що цікавить. Місто Дніпро буде до кінця року в опалювальний період зі світлом та опаленням. Місто Дніпро буде до кінця року зі світлом та опаленням. Давайте подивимось. Так або ні. Вибачте, але також ні. Харків, Суми, же третє Дніпро. Це, вибачте, триндець. Знову тут гроші потрібні, а у нас грошей немає. На це. Саме на це в нас немає. Обмеження серйозні. Вісімка мечів, люди. Майте на увазі, Дніпро, у вас будуть серйозніші обмеження в опаленні та світлі. Серйозніші. Готуйте, готуйте теплі речі, там, можливо, переміщення більш такі місця, де можна дровами топи, опалювати, бо буде дуже важко. На жаль.